Для пересічних громадян широкомасштабне вторгнення військ Російської Федерації на територію України було неочікуваним, поза логікою, а від того ще більш підлим та цинічним. Після двадцять четвертого лютого Лозова стала одним із багатьох міст України, куди почали стікатись тисячі громадян, рятуючись від ворога, від смерті. На той момент першочерговим завданням для керівництва Лозівської міської територіальної громади було прийняти, розмістити, нагодувати, створити умови, щоб знедолені люди відчули захист та турботу. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Олексій Корпан добре пам'ятає час, коли зустрічали перших внутрішньо переміщених осіб на Лозівській землі.
Уже двадцять четвертого лютого міський голова нас усіх зранку зібрав ще до восьми годин. І одним з питань, які потрібно, він поставив на порядок денний, що бути готуватися до напливу переселенців. Да. Що визначити місця їх розміщення у разі, визначити групи там медичні, групи з харчування, групи з допомоги іншої, з доставки, з вокзалів. Там все. Тобто були запрошені всі керівники всіх підприємств і установ, які можуть бути пов'язані з цим. Міський голова націлив зразу всіх, що переселенці – це наші співгромадяни і ніякої не должно, не повинно бути дискримінації. Це і по питанням працевлаштування він просив керівників підприємств, особливо комунальних, на яких ми безпосередньо маємо вплив, що дивитися, якщо переселенці є такі, що бажають працювати, і за станом здоров'я, за своїм фахом можуть бути нам корисні, так що у нас є приклади, що на комунальних підприємствах, на наших. Хто бажає працювати, тих працевлаштовувати. У нас, я ж кажу, є такі приклади. По медицині також міський голова особисто займався і пошуком ліків. Він як індивідуальне було таке, що хто там такі тяжкі хвороби, що дуже людина потребує, займався, так і взагалі централізовано у нас всі ФАПи, амбулаторії забезпечені, в тому числі безкоштовними ліками. Якщо людина по своїй категорії там соціальної незахищеності підпадає, то він може розраховувати, що ліки, більшість з тої номенклатури ліків може отримати безкоштовно. Ми організовували і Автобуси з місць ведення бойових дій, евакуаційні автобуси, які вивозили людей. Були організовані, міський голова особисто займався співпраці з залізницею, евакуаційні поїзди, якщо пам'ятаєте, перші дні війни, яка це була нагальна потреба, там із Краматорська, і з інших міст. Було організовано там, де курсували поїзди, ми на Лозову вивозили. І в перші ж дні війни до нас стали надходити переселенці з Харкова, з міст і населених пунктів Донбасу. Ну, перші дні війни це Чугуїв, Харків, це от ті міста, які були підтверджені саме от бомбардуванням в перші дні. Ми зіткнулися з такими проблемами, звісно, що як і вся країна, які ми, ну, забули, що вони такі можуть бути. Це наплив людей, це питання, що люди повиїжджали зі своїх місць, навіть без, там, без одягу, може там, без речей першої необхідності, це все потрібно було забезпечувати. Перші дні, коли ще не було таких великих волонтерських центрів, не було гуманітарних штабів, все це лягло на плечі волонтерів, такі, які стихійно от, самоорганізовувались, дякувати їм за це, що із місцевих, і депутати прийняли участь, і багато-багато людей, які от такі проявились у них гарні риси, і в які вони впевнені, що були, але все ж таки люди змогли мобілізуватись. Дуже в перші дні війни допомогу наші підприємства. І великі, і малі, і фермери, і інші підприємці зразу ж і дзвонили, і, і по одягу, і по пошиву якихось речей, які там необхідно. Сприяння, як я вже сказав, фермери технікою. От саме це от доставка гуманітарних грузів, як міжнародні гуманітарні організації, вони, як правило, до, до великих міст, до яких-то баз, де можна перегрузити і вже далі розподіляти між невеликими населеними пунктами. І це все лягає на, на плечі саме місцевої влади, місцевих адміністрацій, місцевих активістів. І в умовах, коли дефіцит пального, в умовах, коли дефіцит людей і ресурсів, без підтримки підприємств і підприємців, ми б не витягували б це питання, мабуть, тому що дуже важко одночасно, великі вантажі, великі обсяги перевезень.
Головним викликом для місцевої влади на той час стало питання розміщення прибулих. Більшість з них побажала оселитись у старостинських округах.
В старостинських округах, ну, от, наприклад, там у Панютині більше Там, ну, до тисячі, в Краснопавлівці більше тисячі, в Орільці також півтисячі зараз зареєстровані. Люди, хтось виїжджає, там, де там звільняються, або люди знаходяться і кращі варіанти, хтось приїжджає. По громаді організовані місця компактного розміщення, по-перше, компактного, це в перші ж дні було міським головою поставлена задача організувати місця компактного розміщення і пересилочні такі, що потім, уже, потім, потім люди, де матимуть змогу, змогу зразу, допустим, з поїзда розміститися, передохнути, відпочити і, можливо, отримати якусь медичну допомогу і таку іншу психологічну допомогу, а тоді вже люди вже за, за бажанням могли там обрати собі. Тому організовані місця компактного розміщення, і також люди мають змогу розміщатися вже, в, розподілятися. Хтось, може, родичі є, хтось домовиться на квартиру, хтось є такі, що ми намагаємося сприяти людям в розміщенні, домовлятися, особливо це по старостинським округам, особливо це по сільській місцевості, у пустих домоволодіннях, порожніх, які ні, ніхто не проживає, але ще й не відключені послуги там, електро-газопостачання. З цим, до речі, є питання на законодавчому рівні, не визначено порядок. Якщо відключено електрогазопостачання, то це є проблема, скажімо так, тому що для підключення цих послуг потрібне право власності, потрібно, ну, угоди укладаються з власниками або з довіреними особами. Якщо ж таких осіб немає, як правило, це по селам люди там давно вже повиїжджали і стоять в непоганому стані будинки, але там відключено електропостачання. І є бажаючі переселенці, які там могли поселитися, жити нормально, і вони від держави отримують компенсацію на відшкодування комунальних послуг, і могли б там і таким чином і домоволодіння було приглянуте, і люди були потреби, житлові проблеми людей були б частково вирішені. Але, на жаль, ми, наші звернення до адміністрації, ну, поки що, щоб якимсь чином це питання вирішити і дозволити тимчасово на період воєнних дій, за умов, що тривалий час в домоволодіннях ніхто не проживає, все ж таки підключити ці послуги і якийсь документ людям отримати на те, що вони мають право там проживати, мають право користуватися послугами. Ну, поки що ми не знаходимо підтримки в адміністрації районній. На це, це є проблема. Але ми все ж таки ведемо переписки, щоб Все ж таки це питання вирішити, тому що, на жаль, на жаль, ця проблема є, вона не зменшується, на жаль, поки що суттєво. Водночас по населеним пунктам, по деяким багато житлового фонду стоїть порожніми. Тривалий час, роками стоїть порожніми, які б могли використовувати раціонально.
На жаль, дійсно, питання постачання енергоносіїв до будинків, де мешкають переселенці, поки що залишається проблемними. Але певні зрушення все ж таки є, говорить Олексій Корпан.
Старости, як можуть, намагаються допомагати і навіть виконують не, не, ну, ті функції, які може до війни вони і не повинні були виконувати. Тобто шукають власників, просять їх, щоб там чи з'явились, чи доручення, чи якимсь чином, щоб все ж таки можна було відновити. Є такі приклади, що все ж таки вирішили питання підключення енергопостачання. Ну, розумієте, без, якщо без газу ще якось влітку можна, то без електрики дуже некомфортно жити в будівлі, якої немає нічого, ніяких послуг. Хоча, от якщо казати вже взагалі, от ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли перші переселенці пішли, от почалося АТО, перші переселенці, я знаю такі приклади, що люди й досі живуть, які втратили свої будівлі на Донбасі. І тоді було доручення колишнього губернатора, відповідне, і за цим дорученням по спрощеній процедурі були підключені послуги, і люди, ну так от прожились у нас і живуть, їм нікуди там вертатися.
І так і залишились у нас жити з чотирнадцятого року.
Так і залишилися і живуть. І вони ту будівлю привели в порядок, і будівля ціла, менше, скажімо так, зруйнованих цих будівель, і, і людина живе, і є, є де в неї жити, є, є там електрика, є газ, є все. Є такі приклади, поодинокі, але є. І все ж таки сподіваємося, що щось зараз все ж таки якось ми це питання вирішимо, тому що, тому що, на жаль, ми бачимо, які руйнації там, де війна, не тільки ракетні обстріли, як у нас, а де активна, активні бойові дії, скільки людей залишилося без житла, я ж кажу, і водночас у нас є багато житла, яке стоїть порожнє. На селі староста виступає координатором між людьми, які потребують допомоги. Це не тільки переселенці. Зараз, на жаль, багато людей і місцевих, які вже на межі зубожіння і також потребують допомоги і продуктами харчування, якимись ліками, які там дорого зараз стоять, на жаль. І ми балансуємо, щоб і місцевим якось трошки допомагати тим, що потребують допомоги. І зараз, от уже зараз, дякувати тому, що з'явилися великі такі волонтерські центри у нас по громаді, які працюють не тільки в місті, а й по старостинським округам.
Організовують виїзні такі у них і рейди, де вони також надають гуманітарну допомогу, консультують там людей. У нас зараз міський голова у перші місяці війни, війни Сергій Володимирович Зеленський, він і зараз він особисто займається, ну тоді от він дуже багато, Юрій Вікторович Кушнір, міський голова, міський голова особливо, він сам, користуючись своїми там знайомствами, зв'язками через обласне керівництво, шукав такі великі гуманітарні там центри, де, де ще взяти великі партії гуманітарки. Тут, ну, всі, а вже там ми вже на місцях, старости, фермери, підприємства надавали техніку і вже розповсюджували її. Там ми визначали категорії, які в першу чергу потребують в умовах, коли не вистачало на всіх. Ми визначали там найстарші за віком, інваліди, багатодітні, такі інші певні категорії, щоб не було стихійності, не було безладу. І ми ділили там, ці дні видаємо там певним категоріям. Потім, і таким чином ми з найбільш незахищених намагалися все ж таки розпочати, і але задовольнити з часом усіх, хто потребує допомоги. Це так було по допомоги, гуманітарна допомога продуктами харчування, яка надавалася, ну, програма за ініціативи президента. На жаль, вона повністю поки ще не реалізована, тому що тільки на третину потреби ми задовольнили, і то по разу, там, хоча вона була як кожен місяць, ну, кожному і раз у місяць, але, на жаль, і обсяги були недостатні. Але все ж таки ми цими продуктами харчування, цими проднаборами задовольнили самих-самих незахищених.
Дуже вдячний заступник Лозівського міського голови за дієву допомогу підприємцям нашої громади, волонтерським центрам, які роблять для людей можливе і неможливе.
Якщо по старостинським округам і, і місту, і старостинським округам, це Агропромтехсервіс, це Ботік Абур Андрій Миколайович, це Орлов Віталій Григорович, його підприємства, це по Рільському кусту, там і Руда, і Рикунов, і Гладун Юрій Вікторович. Тобто без питань, якщо у них є можливість, і навіть якщо нема, вони знімають з яких-то своїх технологічних процесів, техніку дають, їздили і в Харків, і в Київ, і куди тільки треба, забирали там, тому що є такі волонтерські центри, які от, я ж говорю, бажають допомогти, але у них нема доставки до, саме до місця призначення. З порозумінням відносяться до цього всі партнери громади, і за цим велике ще раз велика подяка. Ну, не можу не сказати Подяку все ж таки волонтерським центрам. Я, якби от зараз уже стара, від старост трошки відійшло функція от таких гуманітарних штабів, функцій волонтерів. Так що це на значній мірі вже зараз взяли на себе крупні волонтерські центри, які працюють в старостинських округах у великих. От є у нас три наразі в Краснопавловських волонтерських центрах. Ну, одні більш більші, менші, але все ж таки там дівчата, хлопці займаються. Вони самі привозять, самі десь добувають, знаходять, роздають людям, задовольняють потреби людей у ліках, у побутовій хімії, продуктах харчування, там, навіть у таких психологічних моментах, де люди можуть прийти, побалакати, якісь там озвучити проблеми, тому що не завжди може староста є на місці, ну, або хочеться таке неформального спілкування. Волонтери молодці, у нас працюють і Красний, Червоний Хрест, Джуйленд, та я їх всіх зараз <laughs> багато вже у нас, дякувати, що вони з'явилися, такі от організувались, дівчата. В основному це місцеві, але є і переселенці, які стихійно займалися волонтерською діяльністю самі, а тоді вже вони згуртувалися і також займаються як уже централізовано, більш-менш оформлено, як то вони, ну, самоорганізувалися і, і, і під егідою великих волонтерських міжнародних організацій вони працюють. Ну, це да змогу, дає змогу більш плодотворно.
Олексій Корпан багато спілкується з переселенцями, аби почути про їхні потреби.
Багатьох є має мій телефон, телефонують люди, багатьох знайомий особисто. І часто, ну, зараз соцмережі, люди, ми ж люди відкриті, люди пишуть і в соцмережах там, або пишуть голові, голова нам по функціональним, якщо там питання медичне, то до профільного заступника, яке там питання загальне якесь чи житлово, житлово-комунальне, то, то також відповідно до профільності. І він нам, ми таким чином також спілкуємося з людьми. Є такі, що дзвонять постійно.
Які питання, на думку заступника голови, потребують вирішення на найвищому рівні держави, аби люди почувались більш захищеними? Одним з викликів воєнного часу на сьогодні, говорить Олексій Петрович, є різке здорожчання продуктів харчування.
Звісно, що хочеться яким-то чином обмежити рост цін, тому що це замкнуте коло. Підвищуються ціни, потрібно підвищувати соціальні виплати, зарплати, відповідно, знову підвищуються ціни, і це замкнуте коло. Тобто потрібно якось, якимсь чином обмежити підвищення тарифів, цін на найнеобхідніші товари та послуги. Або ж компенсувати виробникам збитки, якщо вони є дійсно збитками, або ж обмежити прибутки. Для цього Переработку якусь, ну, зараз це все пов'язано з цінами на енергоносії, звісно, що ну, на жаль, у нас сир'єва в більшості економіка, якби це вона була більше переработки, більше робочих місць для тих самих переселенців, більше доданої вартості, більше податків в державу, таке інше. Ну, це вже більш державна політика міністерств профільних, але все ж таки ціни. Люди скаржаться на підвищення цін, скаржаться на те, що в той час, в той же час не підвищуються ні пенсії, ні зарплати, а навіть зменшуються. Тобто реальні доходи населення зменшуються, і навіть ті місцеві, які живуть, начебто як отримали пенсію, так і отримують, якісь там соціальні виплати, але вони вже за ту пенсію не можуть купити найнеобхідніше.
Опалювальний сезон. Чи є у нашої влади ресурси, аби внутрішньо переміщені особи взимку були, як кажуть, у теплі і добрі?
Так, це одна з таких проблем, яка і лякає. І бентежить, і лякає, який ми опікуємося. У нас ми, ми от міський голова ініціював нараду і просили голову військової адміністрації, тому що, ну, більше влади, скажімо так, у голови військової районної адміністрації проводить такі наради, вони відбулися, відбувалися такі наради, і зараз ми постійно на, на зв'язку. Ну, також законодавство досить складне у питаннях дозволів на заготівлю деревини, яка, ну, сухостоїв, скажімо так, які не, не, не живої деревини, а такої, що валежник, там, так званий. Тобто законодавство обмежується і дуже обмежує, не, не дозволяється. Але ж водночас є велика потреба у паливі твердому. Є, люди бачать, що є багато сухих таких лісопосадок, які б можна було почистити. І ми і зверталися до Верховної Ради, щоб все ж таки якийсь спрощений порядок прийняли. Особливо це актуально під час зараз війни, і особливо це актуально в канун от, опалювального сезону. Тому що якщо і до війни багато домоволодінь, особливо в сільській місцевості, та й в місті багато опалювалось, ну, дровами, углем. Зараз за уголь взагалі поки що можна забути, його немає. Угля, особливо таких більш-менш калорійних сортів. І це, або ціна на нього така, що зовсім невигідна, ну, вигідніше газом вже топити. І люди просять. У нас тільки лише за соціально незахищеними категоріями у нас є, працює програма міська надання допомоги І саме дровами. Людям, які по відповідним критеріям підпадають, комісія збирається раз на місяць, вирішує. І ми надавали і до війни. В обмеженій там кількості, кілька кубів, але все ж таки намагались людям таким чином допомагати із наявних у громаді ресурсів. Тобто це дерева, на які отримані ордери в департаменті екології обласної, і які видаляються нашим спеціалізованим підприємством. Але ця потреба з воєнним станом і зараз з такими цінами на енергоносії, з убожінням населення, ця потреба виросла в рази. У нас зараз мабуть, півтисячі там заяв лежить, незадоволених іще людей, які оце ж таки просять, а ми не, не маємо змозі наявними у нас ресурсами. Хоча б у громаді в цілому, тому що це ми допомагаємо тільки тими деревами, які видаляються в межах населеного пункту. А за межами населених пунктів лісосмуги, сухі там фаутні, аварійні дерева, повно їх ще поки є. І такі там самосівні всякі порослі. Тобто це можливо було б і людей задовольнити, зменшити ризики, що хтось там буде в холоді сидіти зимою, і, і посадки почистити, щоб вони могли відновлятися більш краще. Ну, але, на жаль, законодавчо зараз це дуже складно, і це питання держава намагається вирішувати шляхом виділення яких-то цільових дотацій або за централізованої закупівлі дров. Але в межах держави це колосальні суми, колосальні обсяги, і ми розуміємо, що буде з цього чи, чи ні. Заявки ми даємо на обласну, на обласну адміністрацію. Ми визначили приблизний обсяг нашої потреби, заявку дали. Ми розуміємо, що якщо десь, може, в західних областях або в тих областях, де є ліси, то це більш-менш реально. То у нас в умовах лісостепу у нас просто немає таких обсягів, щоб можна було... У нас не лісництва немає на території Лозівської громади. Оце проблема також та, яка людей дуже турбує. І багато з переселенців звертаються також, які от домовились в селі з власниками, живуть як на квартирі в людей, але ж розуміють, що їм чимось потрібно опалювати, а проблема колосальна. Дровами офіційно у нас практично ні, ніхто з суб'єктів не займає, не торгує дровами. Всякі брикети, там це в малих обсягах те, що є в наявності, що можна купити, угольний склад пустий зараз Лозовой, нема угля.
І це колосальна проблема. На жаль, так, що під, як то кажуть, під чорним прапором працюють чорні лісоруби. Правоохоронна система з цим бореться, але вони фізично не зможуть, не можуть усе проконтролювати. А це лісосмуги, вони дуже цінні у плані збереження цінних земель, чорноземів. Це був в свій час відповідний план. І вони ж насаджені не просто так, з урахуванням там розвітрів і інших факторів природних, які ці лісосмуги дуже потрібні, щоб наш край не перетворився на пустелю. Тому люди цього, а люди зараз опікуються виживанням в сьогоденних от реаліях. Їм зараз потрібна дрова, а не колись. Тому це державна політика потрібна бути. І водночас і задоволення потреб людей в дровах, і, по-друге, це збереження лісосмуг, збереження нашої природи.
Сьогодні, ще раз підкреслив заступник голови, вимушені переселенці живуть одним життям з нашою громадою, стали її повноправними членами, і увага до них як до своїх, і навіть більша. Бо, переживши великі втрати, вони потребують особливої уваги.